Прошу підписуватись на мій канал. Зараз мова буде йти про відключення електрики на Україні. Насамперед потрібно вияснити деякі прості речі. Так для чого ж вимикають електрику в Україні? Найпростіша відповідь на це питання – електрики не вистачає. Загалом відповідь правильна, але це тільки частина відповіді. Отже, правильна така відповідь тільки частково. Бо не вистачає для чого, і для кого не вистачає, і де не вистачає. Треба в зв'язку з цим одразу сказати, що населення в Україні завжди було розташоване по території дуже нерівномірно, тим більше нерівномірно воно розташоване зараз. А виробництво електричного струму розташоване ще нерівномірніше. Тому-то і виправдані такі зауваження стосовно того, де електричного струму не вистачає. Десь електрики може бути забагато, десь її замало. Окреме питання, що за Совдепії нові електричні потужності створювалися, як правило, не там, де вони були найбільше потрібні. Значну негативну роль відігравала також радянська гігантоманія, адже будувати намагались тільки дуже великі електростанції. При цьому абсолютно не рахувались із тим, скільки насправді потрібно електрики. Вважалось, що чим більшою буде збудована електростанція, тим краще. І така гігантоманія продовжувалась стільки, скільки була Совдепія. І це незважаючи на те, що кожного разу, коли була збудована якась електростанція або навіть тільки якийсь окремий енергоблок якоїсь електростанції, одразу ж виникало питання, куди подіти додаткову електроенергію. І з цим були справжні проблеми. Тому за Совдепії часто змушені були навіть будувати нові промислові підприємства тільки для того, щоб цю додаткову електроенергію хоч якось використовувати.
Більше того, невеликі електростанції при цьому закривали. Вважалось, що вони неперспективні. Так само, як невеликі села. Потім визнали, що то було неправильно. Однак зараз таке визнання не допомагає ніяк. Представники уряду змушені говорити про необхідність будівництва невеликих електростанцій і навіть мікроелектростанцій. Адже пошкодити велику кількість мікроелектростанцій було б набагато важче, ніж малу кількість великих електростанцій. Однак поки що, на жаль, це не більше, ніж тільки розмови. Більше того, слова якісь надто невпевнені, тим більше, що відновлюють існуюче, те, що набудували за Совдепії. Що незвично, так те, що не чути слів не на часі стосовно відновлення енергопостачання, електропостачання. Тобто все інше не на часі, а електрика на часі. Аж дивно. Щоправда, енергетики говорять, що цілковите відновлення буде протягом року після руйнувань. Так що оптимізм стосовно відключень електрики повинен бути дуже помірний. А ще потрібно враховувати, що електричну енергію передають на дуже значні відстані. І втрати енергії від цього теж значні. Чим більші відстані, тим більше втрати електричної енергії. Це повинно бути зрозуміло без пояснень. Але потрібно звернути увагу на деякі особливості. Підземних ліній електропередач дуже мало. Ці підземні лінії електрики не любили і називали кабеля. Не кабелі, а саме кабеля. Доводилось навіть бачити назву зупинки «Кабельной завод». Такий суржик. Чомусь майже завжди технічна документація на підземні кабельні лінії електропередач була загублена. Часто неодноразово. Так що повсюди можна бачити павутиння повітряних ліній електропередач, навіть в містах. А це тільки додаткові і дуже суттєві втрати енергії. Будь-який порив вітру і цілі райони без електрики. Що вже говорити про руйнування, пов'язані з війною.
Більшість ліній електропередач створена з використанням неізольованого дроту. Енергетиків колись ще радянська влада переконала, що неізольований дріт то дешевше. Говорять, що скупий платить двічі. Хто платить тричі, говорити не буду тільки з політкоректних міркувань. В існуючій в Україні системі передачі електричної енергії є ще такого роду особливості, які потрібно згадати і пояснити. По-перше, система передачі електричної енергії збудована так, що нерідко електричної енергії не вистачає буквально поряд з місцями виробництва цієї енергії. По-друге, система передачі електричної енергії збудована так, що якщо з якоїсь причини десь очікується очевидний надлишок енергії, переспрямувати її протягом короткого часу в якомусь іншому напрямку дуже непросто, а іноді і взагалі практично неможливо. Бо так свого часу були проведені лінії електропередач. Значні особливості існуючих систем передачі електричної енергії створюють так звані електричні підстанції. Через електропідстанції постачається електрична енергія споживачам. Тому росіяни намагаються пошкодити насамперед електричні підстанції. Серед електричних підстанцій бувають підземні. Їх називають також бункерними. Найбільш розумно було б усі електричні підстанції на відкритих майданчиках замінити на підземні, особливо в умовах війни. Однак електрики підземні електричні підстанції не люблять так само, як не люблять підземні кабельні лінії електропередач. Наступного разу розглянемо, чи відключення енергопостачання, електропостачання веде до економії електроенергії. Прошу підписуватись на мій канал.